Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії, хто приєднався до нас віртуально. Медіацентр Україна «Ukrinform» продовжує свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна, триста сорок третій день вже триває боротьба за нашу свободу. І сьогодні ми будемо говорити про дуже цікаву тему, будемо говорити про наші відносини, відносини України та Ірану. У нас у студії Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, ми вас вітаємо.
Я вітаю вас також.
Тож давайте розпочнемо цю розмову. Іран. Ще, мабуть, рік тому ми навіть не могли уявити, що наш порядок, інформаційний порядок денний увійде ця країна, настільки буде обговорюватися на всіх рівнях. Тож, які ви бачите наші взаємовідносини з Іраном, враховуючи ті умови, які зараз є?
Я хочу вперше зазначити, що тривалий час відносини між Україною та Іраном були суто економічні. Тобто ключове завдання, яке вибудовувало Міністерство закордонних справ України, взагалі, якщо ми говоримо про країни глобального півдня, це була економіка. Якомога більше контрактів, якомога більше економічних зв'язків, і будь-яке українське посольство в цьому регіоні, воно зосереджувалося в першу чергу на досягненні цих економічних успіхів. Якщо ми говоримо про Іран і про динаміку відносин між Україною та Іраном, то можна зазначити, що в нульових роках ця динаміка була доволі ефективна, тобто динаміка економічна була дуже добре, а все ефективно розвивалися наші відносини, попри те, що в таких галузях, як атомна розбудова Буширської атомної електростанції і інші скажімо, інші, інша діяльність, яка стосувалася таких болісних тем для Сполучених Штатів Америки та Ізраїлю, от в, в рамках дискусій і обговорень з нашими партнерами Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки ця діяльність була згорнута. Ми пам'ятаємо, що вже от до середини нульових років практично українці припинили будь-яку активну взаємодію в цьому напрямку з Іраном. Але по всім іншим напрямкам взаємодія була. І Іран залишався до недавнього часу сьомим експортером українського збіжжя. І це, ну, серйозна левова частина його продовольчої безпеки надходила саме з України. Розвивався контракти в, в газовидобуванні, нафтовидобуванні і в такий відомий проєкт по авіабудуванню. Дехто навіть стверджує, що цей проєкт, який був з Антоновим, Ірану і Антонова, він допоміг пізніше іранцям в розбудові своїх Б П Л А. Ну, це до справи, як кажуть, не пришиєш, просто є такі твердження. А ситуація почала змінюватися буквально от декілька років тому, і, очевидно, ми відчули серйозні зміни десь в грудні позаминулого року, коли росіяни і іранці почали доволі активну співпрацю, і вже тоді, очевидно, були намічені ключові напрямки їх взаємодії, які були реалізовані влітку минулого року.
Якщо говорити про Росію та Іран, що з цим, що за цим союзом стоїть взагалі, і наскільки ви бачите, що ця їхня співпраця, про яку вже всі говорять, військова співпраця, може далі поглиблюватися і розвиватися, і чим це загрожує нам?
Ну, перш за все, очевидно, варто згадати про Сирію, про сирійський кейс, де з дві тисячі п'ятнадцятого року і Іран, і Росія виступають союзниками в війні в Сирії. І це був перший і важливий компонент їхньої співпраці, який заклав в значній мірі подальші, подальші події. Касим Сулеймані, бригадний генерал Корпусу вартових Ісламської революції, командувач експедиційного корпусу Аль-Кудс, який був вбитий у двадцятому році американцями в аеропорту Багдада, він якраз був одним із промоутерів цієї російсько-іранських відносин.
Що наступний етап дуже важливий полягав в тому, що росіяни активно виступали, скажімо, таким лобістом Ірану на міжнародному, на міжнародній арені, в міжнародних організаціях і захищали іранські інтереси, особливо коли мова йшла про ядерну угоду. Росіяни до останнього часу намагалися якби зберегти певний нейтральний підхід, особливо в контексті цих переговорів по відновленню ядерної угоди з американцями. Але після початку війни і, власне, після запровадження санкцій проти Росії, ця країна взяла курс на зближення з Іраном, в тому числі на створення такого військово-політичного союзу. Тобто від е, формату опікування Іраном вони е, перейшли до формату повної і е, все, всепроникаючої взаємодії.
Наскільки далеко зайшла ця взаємодія? Ми знаємо про те, що Б П Л А е, тут точно поставляються Іраном в Росію, які потім е, бомблять і літять сюди до нас. Щодо балістичних ракет, про які всі говорять, чи все ж таки вдалося і цю угоду вже завершено, чи можливо, за вашою інформацією, вже передано такі ракети до Росії, які потенційно потім знову ж таки опиняться на нашій території, і чи можливі ще якісь поглиблення?
Ну, я почну, напевно, з економічної е, сфери. Існує зараз, ми бачимо, що вони, е, Іран і Росія об'єднують свої е, е, банкові системи. Це для того, щоб спростити взаємодію між собою і мінімізувати наслідки санкцій. Так само йде активна розбудова транспортного коридору Південь-Північ. Правда, я можу сказати, що по-справжньому він зможе функціонувати лише через декілька років, не раніше. І ключова проблема все одно залишається Азербайджан, бо через його територію може бути тільки залізниця, і відносини між Іраном і Азербайджаном зараз ми бачимо, які складні. А щодо Б П Л А, так, без сумніву, ці, ці домовленості по Б П Л А були досягнуті, очевидно, ще в грудні позаминулого року, тобто в двадцять першому році. Але фінально, фінально вже були, рішення було прийнято під час візиту Путіна до Тегерану в, в, в липні двадцять другого року. А тоді ж мова йшла і про ракети, ракети середньої даль-, середньої дальності, балістичні ракети. Але слід сказати, що Іран не до кінця довіряє Росії, як і Росія не довіряє Ірану. І їх відносини вибудовуються за принципом, хто перший кого здасть. Тобто Існує в рамках цієї недовіри існує дискусія між Росією і Іраном щодо першочерговості постачання чи то зброї до Ірану. Ми пам'ятаємо про літаки, які росіяни обіцяли, це підтверджено іранськими джерелами, можливо, П П О, і, відповідно, ракети. Тобто, хто перший має що постачати. І Іран, і Росія, не довіряючи один одному, відкладають остаточне рішення. Я думаю, що ключова проблема Ірану полягає в тому, що в цій країні далеко не всі представники політичного класу іранського схвально ставляться до такого, такої тісної співпраці з Росією. А частина все-таки воліла повернутися до ядерної угоди з Сполученими Штатами Америки. Єдине, що зараз ми бачимо, що після заяв Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, що така, такий формат повернення до угоди стандарту п'ятнадцятого року практично неможливо. Отже, це також впливає на ці відносини.
Атаки по об'єктам, військовим об'єктам в Ірані, хто за цим стоїть, на вашу думку, які наслідки?
Це найбільш складне питання, оскільки обвинувачувати якусь країну я не маю жодних, жодного права, і тим більше, що тут має діяти принцип попільнички, а це означає, що поки ця країна не заявить офіційно про те, що саме вона здійснювала цей удар, обвинувачувати її практично неможливо. До речі, іранці так само цим користуються, тому що вони кажуть про те, що Б П Л А не їхнє і достатньо того, що там поміняна назва з шахедів на Герань, цього достатньо для того, щоб виступати, якби от робити вигляд, що це не їх. Але я, да, але експертну думку я свою поділитися.
Але експертною думкою своєю ви можете поділитись.
Ну, перш почнемо з звідки запускалися ці Б П Л А. За останніми даними, оцінками, ці Б П Л А запускалися з території Ірану. Тобто вони не летіли з-за кордону, вони запускалися з території Ірану, це були квадрокоптери. Квадрокоптери середньої, очевидно, розміру, тобто це не великі і не маленькі. І є певна інформація про те, що, скоріше за все, вони запускалися з території Іранського Курдистану. Але це знов-таки інформація, яка потребує підтвердження. Принаймні, частина іранських джерел про це стверджує. Ізраїльські джерела, відповідно, говорять про квадрокоптери, говорять про... але не приховують про те, що, що ця операція спланувала, планувалася і була здійснена агентами Мосаду. Очевидно, в цій же так само операції брали участь місцеві скажімо, організації, іранські організації, які, зокрема, ми знаємо про одну таку організацію Муджахідіни Хальк. Це організація, яка з шістдесятих років веде партизанську війну в Ірані, спочатку проти Шаха, потім проти Аятол. Вона лівацького толку. В дев'ятому році ця організація, Європейський Союз зняв з неї титул терористична організація, тобто вона легально діє зараз на території Європейського Союзу. І ця організація часто брала на себе відповідальність за здійснення терористичних актів, актів саботажу, вбивств мугандисів, ну, тобто інженерів або осіб, які причетні до розробки іранської ядерної програми.
Давайте поговоримо про цей трикутник Ізраїль, Росія, Іран. Наскільки тут взаємовідносини і поглиблення взаємовідносин між Росією та Іраном відчуваються і якісь наслідки несуть за собою щодо відносин з Ізраїлем?
Да, це, це тут теж дуже цікаве питання, тому що відносини там справді заплутані. А ми уявляємо собі, що Іран і Росія є союзниками, але між ними є певні проблеми і недовіра. Ця недовіра вибудовувалася як в районі сирійського конфлікту, де росіяни всіляко розповідали про те, що вони, вони виграли війну, тоді, як коли головний тягар несли іранці. Іранці цим були страшенно незадоволені. Зараз, після початку війни, очевидно, росіяни передають іранцям більшу частину повноважень в Сирії, і, здається, цей, цей конфлікт більш-менш врівноважений. З іншого боку, росіяни намагалися втримати Ізраїль від активної, ну, підтримки України, і для цього їм потрібно було постійно нагадувати Ізраїлю про їхні можливості в Сирії і можливості а, іранських проксі, які в, при певних обставинах можуть нанести удар по Ізраїлю. А ізраїльтяни так і казали, що ми не можемо поводити себе вільно, оскільки поруч ходить російський ведмідь. І оцей комплекс російського ведмідя поруч з їх кордонів, він в значній мірі впливав на їх поведінку і впливає досі. А з іншого боку, Росія переконувала Ізраїль, що вона в будь-який момент може забезпечити безпеку Ізраїлю і не дасть можливість Ірану вдарити по ізраїльській території. А як все це пов'язується з постачанням авіації, нових літаків Ірану і засобів П П О, ну, сказати важко. Очевидно, Цей розрив, в тому, цей когнітивний розрив, який досі принаймні стримував ці три країни від активного протистояння один з одним, я думаю, буде збільшуватися.
Таке поглиблення взаємодії між Іраном і Росією, чи допомагає воно нам у наших взаємовідносинах з Ізраїлем?
Поки що ні, поки що ні. Я, як ви бачите, Ізраїль виносить це за дужки. Він намагається вирішувати питання з Іраном через Росію. І досі я не побачив жодних ознак зміни їхньої політики. Цілком можливо, що візит нового міністра закордонних справ Ізраїлю Елі Коена до України змінить цю ситуацію, або принаймні ми почуємо якісь нові ідеї. Бо поки що за весь цей час жодних ідей нових от з моменту минулої каденції Бібі Нетаньягу як прем'єра ми не побачили і Беннета, і Лапіда, і, власне, зараз знову Нетаньягу, ми не почули нових ідей. Ці ідеї всі старі і вони вже не цікаві, тому що ситуація серйозно змінила для нас.
Повертаючись до атак на об'єкти військової інфраструктури, чи впливає це на нас, такі атаки, і наскільки позитивно?
Я хочу перше зазначити, що удар цими Б П Л А по заводу в Ісфахані здійснений в інтересах країни, яка це зробила. Не в інтересах України, не в інтересах іншої країни. Тобто це в інтересах тієї країни. А, і, очевидно, напряму це не впливає. Хоча ми чули і вчора, і позавчора гнівні реакції іранських високопосадовців, в тому числі на адресу України, де вони коментують твіт Михайла Подоляка з приводу того, що Україна вас попереджала. І вони кажуть, що вони розглядають це як опосередковане визнання України. Ну, тобто, як ви розумієте, це абсолютна нісенітниця, тим не менш, а, ну, такі, принаймні про це варто сказати, що такі погрози в бік України існують. На, на цьому етапі це не напряму на нас не вплине, але все залежить від того, як будуть розгортатися події далі. Іранці по ідеї і по слідуючій логіці їхнього політичного процесу мають відповісти. Як вони, власне, це зроблять? А від цього буде залежати розвиток ситуації в цілому. І тоді, звісно, ця розвиток ситуації буде безпосередньо впливати на хід війни в Україні.
Я дякую вам за цю інформацію. Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Надія Юрченко, Ukrinform. Запитання таке. Днями США включили до чорного свого чорного списку сім іранських компаній, які виробляють дрони. Наскільки це чутливо для іранської цієї індустрії? І взагалі Іран під санкціями перебуває вже ну, кілька десятиліть. От чи можливий тут ну, обмін, так би мовити, досвідом в лапках між Росією та Іраном щодо обходу санкцій, щодо життя під санкціями? Дякую.
Дякую за питання. Ну, перш за все, я думаю, що проблема санкцій е, перебільшена для Ірану. З п'ятнадцятого року Іран вийшов з більшості, з більшості санкцій після укладання угоди, ядерної угоди, і до вісімнадцятого року навіть Сполучені Штати Америки не застосовували проти Ірану санкції. Взагалі, руйнівна роль ядерної угоди ще потребує додаткових пояснень, і ті ресурси, які отримав Іран з п'ятнадцятого по вісімнадцятий рік, які були, власне, пущені в, в, вдосконалення програми Б П Л А і ракетної програми, вони якраз відіграли ключову роль тої ситуації, яку ми маємо станом на зараз. А я хочу нагадати, що Європейський Союз досі ще не запровадив санкції, незважаючи на те, що очевидним, що Іран порушує резолюцію Ради безпеки ООН, порушує і, і постачає Б П Л А всупереч цієї резолюції. І тому питання, плюс до всього іншого, очевидно, що будь-яка країна, яка перебуває під санкціями, вона намагається знайти можливості. Існує величезний сірий ринок. Якщо ви візьмете ті Б П Л А, які, залишки Б П Л А, які вдарили по даху Ісфаха, ну, заводу в Ісфахані, і порівняєте їх з запчастинами Б П Л А, які виробляються в Ірані, виробляються в Ізраїлі, виробляються в Україні або де-інде, в іншому місті, ці приблизно деталі будуть подібні, тому що це один величезний сірий ринок, ну, тобто ці деталі присутні. І є чимало країн, які, ну, по суті, забезпечують функціонування цього ринку. Які країни, які знаходяться поблизу з Ірану і сусіди Ірану.
Дякую. Ще питання, друзі? Мабуть, наостанок питання буде, яке хвилюють всіх українців щодо ракет Ірана, які мали би надійти Росії. Все ж таки, за вашими оцінками, який шанс є на те, що вони вже надійшли туди? Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Я, звісно, чув цю інформацію про те, що росіяни передали якусь кількість ракет, але не передали платформи для запуску. Тобто є така інформація.
Підтвердити або спростувати її край важко. А разом з тим, очевидно, що рішення, остаточне рішення і факту передачі от великої кількості ракет немає. Зазначу, що до кінця двадцять третього року будь-яка передача ракет, продаж ракет третій стороні з боку Ірану є грубим порушенням резолюції дві тисячі п'ятнадцятого року.
Для нашого розуміння, без цих платформ запуск таких ракет неможливий?
Ну, судячи з усього, так. Я не великий військовий фахівець, але кажуть, що без платформ вони не запускаються.
Я дякую вам за цю інформацію, дякую вам за цей ефір. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Ігор Семиволос, виконавчий директор Центру близькосхідних досліджень. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Саме зараз наша команда готує розклад подій на завтра, а ми віримо в наші Збройні Сили. І слава Україні!
Героям слава.